Людмилі Вадимівні.
Шановні депутати, шановні члени територіальних громад, маю необхідність виступити і в порядку обговорення пояснити позицію щодо взагалі перспективного плану і щодо закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Чому, з чим це пов'язано? З тим, що, готуючись до цієї сесії, довелося отримувати і письмові, і телефонні звернення представників територіальних громад Онуфріївського району, Новар. Люди не завжди чітко розбираються, розуміють ситуацію і тому ставлять питання таким чином. Підтримайте, будь ласка, нас, допоможіть нам, е, значить, внести зміни в існуючий перспективний план таким чином, щоб ми е, не були викреслені, значить, із цього перспективного плану. Е, І отримуючи нашу несхвальну відповідь до їхнього прохання, люди можуть невірно трактувати, невірно зрозуміти, подумати, що ми не хочемо їх підтримати, що ми не чуємо і не розуміємо їхні проблеми. Тому я хочу концептуально, ґрунтовно пояснити. По-перше, з самого моменту прийняття закону про добровільне об'єднання територіальних громад я більше, більшою мірою звертаюся до членів територіальних громад. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли приймався закон про добровільне об'єднання територіальних громад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», сім народних депутатів Верховної Ради, які представляли від мажоритарних округів, не давали свої голоси за цей, на відміну від всіх інших постмайданівських політичних сил, які активно взяли в тому участь і прийняли цей закон. Я хочу вас поінформувати, що на сайті Верховної Ради України є до кожного закону його сторінка і в тому числі шлях проходження цього документу, погодження його, Головне науково-експертне управління Верховної Ради, Головне юридичне управління Верховної Ради, там, де знаходяться експерти, юристи, правники, які, очевидно, повинні поставити ті запобіжники для народних депутатів, які в попередньому житті, можливо, були хто перукарем, хто водієм, хто масажистом, значить, яких-небудь олігархів. І вони, безумовно, приходячи, значить, в Верховну Раду, не можуть кваліфіковано давати оцінку тим чи іншим законопроектам. Для цього існують оці от головне науково-експертне управління, головне юридичне управління. Тобто ті правники, які мають дотримуватися Конституції і закону і підказати народним депутатам. Якщо ми сьогодні відкриємо ті висновки Головного науково-експертного управління і Головного юридичного управління Верховної Ради в дві тисячі п'ятнадцятому давали свої пропозиції, зауваження напередодні прийняття закону, там трактування такі, що, шановні депутати, в такому вигляді цей законопроект приймати не можна, тому що він суперечить низці положень Конституції України і інших законів. І більше того, там було активно зауважено, що за відсутності базового закону про адміністративно-територіальний устрій України будь-яку реформу адміністративно-територіального устрою, децентралізації приймати неможливо в будь-якій цивілізованій країні Європи, це було би просто нонсенсом. Але ми розуміємо, що була політична доцільність постмайданівських проєвропейських, так сказати, політичних сил, де доцільність перемогла здоровий глузд і юридичні правові основи, і цей закон був прийнятий.
Внаслідок прийняття цього закону ми маємо, значить, суперечливі моменти на наших вже територіях сьогодні. Так, наприклад, далі цей, значить, по етапу прийняття рішень на місцях пальма першості перейшла до обласної ради. п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік депутатами обласної ради було прийнято, відповідно, один і другий перспективний план. Ми тоді зверталися до вас, як до депутатів обласної ради, і казали вам, шановні депутати, я до вас особисто звертався і казав, ми є представниками територіальних громад від округів, від яких ми обиралися. Кожен із вас в своєму районі або навіть по кілька представників обласної ради представляють інтереси тієї територіальної громади, від якої він був обраний. Потрібно було, безумовно, поспілкуватися, почути, а чи хочуть вони, щоб ви то проголосували. Ми закликали вас, що давайте зважено підійдемо, давайте проведемо скрізь громадські слухання, давайте почуємо реальні територіальні громади, чи хочуть вони в такому вигляді цей перспективний план, щоб був затверджений. На превеликий жаль, ви не почули нас. Хоча я, звертаючись саме до громадян, хочу сказати, що ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», послідовно виступали саме в такому ключі, що ми не приймали закон в Верховній Раді, ми не схвалювали перспективні плани в обласній раді, ми не підтримуємо цей закон в районних радах. Ніхто не має права закинути ніколи представникам Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що ми цей закон, про, як ми його називаємо, про колективізацію, тому що, за словами про добровільність, насправді штучне примусове об'єднання в колхози, не може бути підтриманий. Більше того, безумовно, на першому етапі ми думали, що перспективний план як таковий не є загрозою для наших територій. Сьогодні ми розуміємо, що загроза така виникла. З того моменту, коли в Верховну Раду України був внесений новий законопроект, яким передбачається в разі його прийняття примусове об'єднання територіальних громад, очевидно, за е, тим перспективним планом, який ми можемо сьогодні напрацювати, то завтра вас будуть об'єднувати в колхози і в концтабори, взагалі не розпитуючи у вас, хочете ви чи не хочете. І, звісно, це повернення в історії Совєтського Союзу тоталітарної системи і неприйнятна європейська практика. Я звертаюся до громадян, хочу, щоб вони вірно зрозуміли нашу позицію. Ми хочемо, щоб і Онуфріївський район, і Новоархангельський район, безумовно, не був насильно втягнутий в який-небудь перспективний план, наприклад, за такий, такий перспективний план. Завтра прийдуть люди з Голованівського району, з Долинського району, з інших територій і скажуть, почекайте, як же ж ви, свободівці, сказали, що ви проти, але ж ви дали зараз голоси. Таким чином, ви проголосували начебто за виключення одних територій, але ж своїми голосами схвалили на майбутнє перспективний план у складі інших територій, які теж не згодні з існуючим перспективним планом. Тому, на превеликий жаль, підтримуючи вас, ми не можемо прийняти і ще чому. Тому що під час винесення цього питання на розгляд постійної комісії з питань регламенту, я звертався до голови регламентної комісії і казав, що це питання треба виносити окремими проектами.
А не одним об'єднаним, для того, щоб він е, був більш, ну, скажімо так, більш позитивно оцінений і підтриманий. На превеликий жаль, проект рішення містить одразу всі пропозиції разом взяті, вони, очевидно, можуть конкурувати один з одним, значить, приймати чи не приймати таку пропозицію. Думаю, потрібно знайти інший, дасть можливість тим територіям, які не хочуть подальше перебувати в перспективному плані, і щоб ми, як «Свобода», теж могли це підтримати. Дякую.
Будь ласка.